Всім привіт! Незрячий блогер на зв'язку. В общем, что я хотел сказать. По поводу еще одной выплаты в размере 6500 гривен, но она идет уже не для всех. Она йде для ВПО, для людей з інвалідністю, які залишились в, скажімо так, сурових умовах, для дітей, які під опікою. Надзвичайно, це діти, які знаходяться у дитячих будинках, там сімейного типу, ну таке. Діти-інваліди. Казав, не казав, бо я вже заплутався. Заплутався. <clears throat> Потім діти з малозабезпечених сімей до 18 років. Інваліди першої групи, хто теж временно переміщений, ВПО. Потім ща, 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 хто у нас там ще? Інваліди, за якими по догляду дивляться. Ну і теж там не всі категорії. Оформити цю виплату можна через Дію. Вона буде либо на Дію картку зачислена, либо на картку національного кешбеку. Либо через пенсійний фонд. Но ці гроші можна використати на деякі категорії товарів. Це взуття, одяг, ліки та вітаміни. Ну, не знаю, що там за вітаміни, може, теж якісь там медичні. Ну, я так скажу, що по поводу обуви, одежды на зиму це дуже добре. Як не як, ну це все ж допомога. Вот. Я у цю категорію не качу, потому що я не временно перемещенный, скажем так, і у мене це не прокатить. Оформити, я вже казав, можна через Дію в розділі "Сервіс", зимова допомога, чи як воно там, зимова підтримка. От. Там, де була 1000, як кажуть у народі, у прошлому році це так і в цьому 1000 від Зеленського.
Від держави, скажімо так. І так же само і в этом році. Та ту тисячу я оформив, я її вже получив, вже її навіть немає. Ушла за воду та світло. Вот так вот. А по поводу той тисячі, кстати, ее еще можно зараз тратить на продукти. Но тільки там определенные категорії йдуть, я вважаю, що це більше йде до магазинів, супермаркетів АТБ. От. Там я якось не розібрався, там якісь коди є, під які вот эти вот, ну, куди можна використати. Це таке діло. Ладно, кому было полезно мое видео, извините, что длинное. Обнял, поднял. Я вважаю, що інформація все равно ж полезная, корисна.